Вушко до вушка притули. Ану, притуліть.
Спробуйте притулити.
Отак притулюємо, і ми вже чуємо, що ми багато-багато.
Хібукі – це така терапевтична іграшка.
Дивіться, давайте
В переводі з івріта означає обійми. Ця іграшка допомагає дитині отримати задоволення, да, заспокоїтися, отримати обійми, які їй потрібні прямо зараз. Якщо нема поряд мами чи подружки, хто б міг цю дитину обіймати, то в неї буде іграшка, яка буде задовольняти цю потребу.
Не забороняйте їм брати з собою. Вони лягають спати, хай він лягає з ними. Вони захочуть пошити щось, одіти, будь-що, будь ласка. Захочуть сьогодні сходити, у нас у Черкасах ходять і в магазин кормів, купіть там на ті 5 гривень щось, то по корму поїсти. Вони таким чином просто піклуються про свого друга. Зрозуміли? А головне дитині – це почати піклуватися, переключити її.
Ми почали працювати з дітками в Хібукі проєкті з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Чому ми почали цим займатися? Тому що ми помітили, що в поведінці наших дітей є певні зміни, і інструменти, які ми використовуємо, класичні інструменти психології, не діють. Ми звернулися до країни Ізраїль, до психологів ізраїльських, які мають досвід роботи з дітками під час війни. Всі спеціалісти, які працюють в даному проєкті, пройшли навчання від МАШАВ, це Міністерство закордонних справ Ізраїлю, і безкоштовно надають послуги з хібукі-терапії на території всієї України.
Просто відтворіть їх сьогодні, як хібукі відчуває, що зробили, наклали, завтра, післязавтра. І ви тоді побачите, як от
Сьогодні у нас присутні дітки, які проживають в будинку 25-му. Це діти, які отримали дуже великий вплив негативу, отримали велику тривожність. І для того, щоб згладити цю тривожність, зняти напругу, саме сьогодні ми запросили саме таких діток, розпочали цю програму саме з цієї аудиторії дітей.
Браво! У-у-у! Вліво! У-у-у! І американська петля. Вау!